Ті, що мають 2 мл і менше, можна продавати, ті, що більше, ніж об'єм 2 мл, вже через 12 місяців продавати не можна буде.
Ось такі рідини для електронних сигарет, каже власник вейпшопу Ігор. Відтепер під забороною. Згідно нових правил, продавати не можна буде і самі пристрої для куріння та ароматизовані сигарети. Фактично весь товар, який є в магазині чоловіка з 11 липня, табуйований. Для розпродажу залишків за законом є 12 місяців. Чи виживе його бізнес, Ігор не розуміє.
Виробники винайдуть там якісь, мабуть, нові, можливо, типи, види електронних сигарет і так далі. От. Для нас є варіант – це перехід на інші види та групи товарів, там, наприклад, звичайні сигарети.
Дотримання закону контролюватиме Держпродспоживслужба, порушників притягатимуть до відповідальності.
Магазини, відповідні там кафе, ресторани, які не дотримуються зазначених вимог, передбачена відповідальність у вигляді штрафу, спочатку це 20 тисяч гривень, і у випадку повторного вчинення правопорушення це відповідальність у 50 тисяч гривень.
Посилили і заборону куріння у громадських місцях. Тепер не можна палити ані всередині будь-якого приміщення, ані на терасах. На курців накладатимуть штраф до 340 гривень, а от власники кальянних сподіваються, що їх обмеження не торкнуться.
На самі кальянні це ніяк не вплине. Якщо це місце, яке виокремлене спеціально для куріння, воно не перетинається з їжею, не перетинається там з дітьми, то я не думаю, що це буде проблемою.
Нові правила криворіжці сприймають по-різному.
Я вважаю, що є більш серйозні проблеми насамперед, ніж ця.
Менше буде курців на вулицях і взагалі куріння шкодить здоров'ю. І я сам не курю і другим не раджу.
Автори закону переконані, обмеження допоможуть знизити кількість потенційних курців. Як аргумент наводять дані міжнародних досліджень, згідно з якими для 80% підлітків, які почали курити в 12-17 років, знайомство з тютюновими виробами розпочалося саме з ароматизованих цигарок. Софія Куценко, Єлизавета Мельниченко, Нікита Бондаренко. Новини 11 каналу.